Програма «Доступні ліки» працює в Україні вже не перший рік. За неї громадяни мають змогу придбати часто життєво важливі ліки безоплатно або з частковою доплатою. Наразі за такою схемою можна придбати більше чотирьох сотень препаратів, сто сорок з яких взагалі безкоштовно. Так, тільки на Закарпатті минулого року за нею виписали майже вісімсот тисяч рецептів.
Збільшилося звернення. Збільшилося. Майже кожен день маємо електронні рецепти. Для лікування, препарати для лікування цукрового діабету, а також підвищеного артеріального тиску.
Ну, на початок програми звернень було небагато, бо люди не знали і не мали договорів. Тепер набагато більше. Люди ті самі практично кожні три місяці, вони просто по дзвінку лікарю поновлюють свої рецепти, можна навіть не звертатись до лікаря. Звертаються досить часто, досить багато звернень. Кардіологія, цукровий діабет, астматики, антибіотики почали писати.
Про відсутність потреби щоразу звертатися до лікаря задля подовження можливості користування програмою підтвердив і директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Анатолій Пшеничний. За його словами, програма «Доступні ліки» розширила список препаратів.
Урядова програма розширена в плані патології, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і психо, при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хворобу Паркінсона і хронічно обструктивні захворювання легень.
Незважаючи на розширення програми, повномасштабна війна внесла свої корективи і спричинила дефіцит ліків в аптеках та збої в системі оформлення рецептів. Особливо гостро це відчули західні області, серед яких і Закарпаття. Проте, незважаючи на це, в підсумку статистика минулого року здивувала.
За цей рік даже було більше погашено електронних рецептів і отоварено, ніж попередній двадцять перший рік. В березні місяці зрозуміло, ну, тому що ми одна із тих областей, яка тисячі, а то й мільйони людей, наших мешканців, українців, які були на Закарпатті під час повномасштабного вторгнення. І ми пам'ятаємо ці кілометрові черги на кордонах, і люди, виїжджаючи з себе з домівок, не мали можливості взяти собі необхідний перелік тих препаратів. Але ми йшли дійсно на зустріч, і на той момент не було, скажімо так, чіткого механізму, як працювати. Система не працювала, але як уряд і Міністерство охорони здоров'я дозволив відпуск рецептів в паперовому варіанті. Тобто пацієнту Вимушеному переселенцю або чи нашому, неважливо, міг звернутися до будь-якого сімейного лікаря і отримати рецепт.
Наразі програма продовжує успішно працювати без збоїв, а кількість аптек, які беруть в ній участь на території області, вже налічує триста шістнадцять. Лідирують тут Ужгород та Мукачево. Проте саме Мукачівська аптека номер тридцять п'ять зайняла першість та отоварила понад шістдесят п'ять тисяч рецептів.